Привіт, друзі! Наплічник 7 кг. Ніч має бути дощова. Це доволі легкий наплічник, але є все для того, щоб не змокнути, не замерзнути під час сну. Тому має бути цікавий досвід. А досвід для того, щоб в наступних разах в горах, чи як ми разом всі будемо відпочивати, щоб я міг адекватно оцінити ситуацію, сказати, що всім взяти, що зайве не брати, щоб з комфортом і теплом ночувати, бути на природі, отримувати насолоду і не втомлюватися від зайвого. Водичка супер. Вже вечоріє, а в мене вже встановлений тент. Каша запарюється, вівсянка, гречка, насіння льону, сіль, спеції. А всередині тенту в мене тут така от атмосферка. Вже постіль готова, можна лягати спати. Правда, з гірляндою затишно? Поїв я каші, мені стало тепло. Я думаю, не замерзну, хоча в мене є і рукавиці, і додаткова шапка, і утеплення ніг, це додаткове бівачне взуття, і сміттєвий пакет, якщо буде злива, щоб спальник в пакет сміттєвий запихнути. Є ще додаткова плівка, якою можна вкритися, але щось мені підказує, що бурі і зливи не буде. Але я б хотів би, щоб вона була. Я ж для цього сюди прийшов протестити, як воно в жахливу погоду. Ну, взагалі погано. З таким ось тентом. Із важливого це спрей від комарів, я вже вам казав. Ой. Біруші для вух, щоб не слухати шум, якщо хочеш заснути. І зачинити двері і лягати спати. Маска на очі. Більше нічого нема. Тут затишно. Чути звуки природи, ти тут сам, немає людей. Спокій. На добраніч. Добрий раночок. Я виспався. Було тепло. Таке свіже повітря, звуки пташок. Я вже тут поспав. Тут затишно. Мені подобається.
Тент воду не пропускає, голову не замочило, ноги не замочило, зливи не було, на жаль, з бурею, але відчуваю, що я б не замок. Тому все прикольно, класно. Буду збиратися. Ще сьогодні купа справ.
Оцей середній дощ для мого тенту взагалі пиль. Якби була буря, злива, я б зовсім не змок. Я в цьому впевнений. Я задоволений. Всім гарного дня. До зустрічі на природі.